В етері Українське радіо Житомир. Мене звати Ірина Самарцева. В Мінреінтеграції назвали кількість вільних місць для розміщення переселенців. Станом на кінець першої декади листопада в Україні фіксується 160 667 вільних місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Найбільше вільних місць в Рівненській області – більше 37 тисяч та в Житомирській – більше 29 тисяч. За інформацією Департаменту соціального захисту населення Житомирської обласної військової адміністрації, наразі в Житомирській області вже перебуває більше 36 тисяч родин із числа внутрішньо переміщених осіб. З нами на зв'язку Коростень. Це місто активно приймає переселенців і розміщує їх. Наталія Чижевська, заступниця Коростенського міського голови, на зв'язку. Пані Наталя, вітаю вас.
Доброго дня, шановні глядачі і слухачі.
По всіх областях загалом наразі вже зайнято більше 1 мільйона 184 тисяч місць для внутрішньо переміщених осіб. Яка кількість таких людей знайшли прихисток в Коростені? Скільки ще готові прийняти і розмістити в Коростені людей, які змушені будуть переселятися із східної України десь вглиб, там, де не тривають військові дії?
Наразі в Коростені перебуває 2945 осіб. В Коростені з них 735 дітей, 160 із них ходять в наші школи, в освітні заклади відвідують. Є певна цифра, я не готова сказати, скільки діток ходить в садочки. І серед тих людей, які приїхали до нас, є понад 300 осіб з інвалідністю і 100 осіб віком від 90 до 100 років. Якщо я в межах своєї діяльності доводиться часто спілкуватися із європейськими партнерами, із нашими містами-побратимами, які в Європі приймають біженців також, то якщо говорити про соціальний портрет тих біженців, які поїхали за кордон, і про соціальний портрет біженців, які приїжджають тут наразі у нас в Коростені, то це абсолютно різні категорії. Якщо за кордон поїхали в основному такі активні жінки з дітьми, вони і працездатного віку, і ті, хто поїхали, вони більш комунікабельні, більш мають можливість інтегруватися в нові умови життя, то люди, які приїхали до нас, це все-таки більше соціально незахищені такі верстви людей. Це ті, хто вже сидів до останнього в містах, де Проходили вже бойові дії. І от дуже активно у нас почали заїжджати організовано з міста Слов'янська у липні місяці, і там було дуже людей багато з інвалідністю. І таких навіть такі люди похилого віку були навіть такі з ознаками деменції, тобто їм треба було давати раду, і це трошки складніше робити, ніж то робиться в Європі. Тому, але для всіх ми знаходимо прихисток. І,
От скажіть, будь ласка, кого і куди ви розселяєте? От ви сказали, що більше 300 осіб з інвалідністю, людей похилого віку, люди 90 і старше приїхали в Коростень. Куди розселяєте цих людей?
значить, ті люди, які приїхали зі своїми сім'ями, тобто з дітьми, з онуками, ті були розселені, в основному у нас вони живуть в будинках, в квартирах, ті, які надавали коростенці. Є частина людей, які знайшли свій прихисток, у нас є різні такі організації релігійні, в них є свої маленькі хостели, де вони проживають і ними там опікуються, а також поселені люди в наш геріатричний пансіонат. А взагалі, якщо говорити про перспективу того, де люди живуть, наразі у нас в нашому, ну, в одному із приєднаних таких селищ Грозине, там великий такий пункт проживання людей. І ми готуємо два вже в такій майже готовності, це в Іскоростені і село Домович, там теж вже почалися заселятися люди. І ось на перспективі у нас в селі Бехі школа, ми теж там вже готуємо її, ну, до ймовірного приїзду людей.
А скажіть, чи рахували, скільки людей ви можете прийняти з нових переселенців?
Ну так, скажімо так, якщо треба буде багато прийняти, то, ну, змушені будемо приймати. Звичайно, простіше їх приймати, коли вони приїжджають поступово, а не одразу великим таким організовано. То коли організовано, трошки складніше приймати. Ну, наразі я такої, але, ну, я думаю, що чоловік 300 до півтисячі, ну, зможемо знайти якісь резерви і ресурси.
А ось за останні тижні чи змінилася розстановка сил? Більше людей виїжджає в ті звільнені райони Чи більше людей приїжджає із внутрішньо переміщених осіб?
Якщо от літом, і поки була тепла пора року, якщо території звільнялися, то вони поверталися додому, особливо Слов'янськ, де стало більш-менш спокійніше, то люди, які зараз приїжджають, вони вже осідають і на зиму, ймовірніше, вони будуть залишатися тут, тому що навіть якщо в тих звільнених територіях там інфраструктури немає. Ми спостерігали, значить, ті, хто жив в приватних будинках, знов-таки поїхали, хто жив в багатоповерхівках, які залежні від водопостачання, від каналізації, теплопостачання, ті залишилися тут. То, ну, але тенденція така все-таки зберігається на те, що вони вже залишаються як мінімум зимувати точно.
Що ж, дякую вам за інформацію. Це була Наталія Чижевська, заступниця Коростенського міського голови. Дякую вам.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі. Комунальна установа Коростенський геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці став прихистком для одиноких стареньких, які переїхали в Коростень. Валентина Лазаренко, директорка пансіонату, з нами на зв'язку. Пані Валентина, вітаю.
Доброго дня, шановні радіослухачі.
Скажіть, будь ласка, на яку кількість місць розрахований пансіонат, скільки внутрішньо переміщених осіб наразі знаходиться в пансіонаті і звідки ці люди?
Наш пансіонат розрахований на 255 місць. Наразі в пансіонаті перебуває 223 особи поважного віку, 48 з яких є внутрішньо переміщеними особами з Костянтинівського геріатричного пансіонату Донецької області.
Скажіть, будь ласка, якими є умови взагалі розміщення внутрішньо переміщених осіб у вашому пансіонаті? Як взагалі потрапляють люди до вас? Хто ці люди?
Взагалі, як потрапляють люди? Спочатку для того, щоб потрапити до геріатричних установ, спочатку люди повинні звернутися у відділ соціального забезпечення по місцю прописки, реєстрації. Там дається заява, певний перелік документів, які потрібно зібрати, і пакет документів направляється в Департамент соціального захисту Житомирської області. І вже звідти до нас люди потрапляють з путівочкою на поселення, і з усіма необхідними документами ми їх приймаємо.
А ось у випадку з внутрішньо переміщеними особами, ви сказали, що у вас перебуває зараз Костянтинівський геріатричний пансіонат, переїхав до вас. А ще є якісь люди, які переїхали самостійно і потрапили до вас? Чи є така можливість у людей?
Ну, є така можливість. У нас є жіночка, яка до нас потрапила з Бучі, яка пережила окупацію і вже після війни до нас потрапила. І є ось наші внутрішньо переміщені. А так взагалі ми обслуговуємо виключно Житомирську область.
А ось люди зі сходу України, які сьогодні проживають в пансіонаті, вони тут будуть тимчасово до якихось певних умов, коли будуть створені на їхніх територіях, чи вже вони знайшли ось цей прихисток на постійній основі?
Я думаю, що вже вони у нас на постійному місці перебування, так як ми їх поставили на облік, вони отримують ці державні виплати уже тут, за місцем реєстрації, то я думаю, що вони у нас, вже назавжди.
А говорили ви з ними, взагалі вони готові залишитися тут в Коростені, чи подобається їм?
Сподіваюся. Їм дуже сподобалося. Спочатку, коли ми їх зустрічали, вони були дуже втомлені, налякані, нажахані, вони втікали від війни. Зараз вони вже трошки пройшли перший період тієї адаптації, влилися в колектив, в наш колектив, в наших людей поважного віку, знайшли собі друзів. І зараз вони вже всім задоволені і їм тут подобається.
А ось про умови перебування в пансіонаті розповіли люди, які змушені були переїхати в Коростень, рятуючись від війни. У нас є невеличкий сюжет.
Фамилия Шевченко Александра Васильевна.
Меня зовут Валентина Ивановна Шаповалова с Донбасса.
Волосунова Маргарита Васильевна. С интерната город Константиновка Донецкой области.
А мені тут усі однакові. Люда у мене місна, хороша дівчинка. Сразу до мене прилипла, ми подружилися. Мені однаково, донбаські чи западні. Я бачила німця, я бачила снаряди, я бачила. Я тікала з дому в ліс від бомбіжки. І перенесла я голодовку в 47-му. І родилася в голодовку в 32-му. Ну, 32-му, 33-му. Так що я побачила і німців, а цієї війни страшно бачить. Ця війна страшна. А хочеться на своїй землі. Там родня вся Шевченківська, Тарасовська, вся там. Не попаду я туди. Уже ніхто сюди за мною не приїде.
У меня здесь много друзей. Отлично. Но мое кладбище меня ждет дома. Потому что у меня сын там. Я из одного сына.
Хочу домой. Ну, потому что все говорят, что земля там одинакова, все. Но он останется один. А то хоть мама рядом будет.
Води не було, світла не було, газу не було. От, і харчувалися тим, що залишалось там у нас, що було. Да. От. Ну, вижили, слава Богу. Приходили нас там, провіряли, якщо посчитати, так 5 разів приходили солдати ці з Росії, ну як звуться, окупанти чи як називати. От, і провіряли, чи ми нікого не переховуємо. Не хотіли їхати сюди, бо дорога пошкоджена. Коли їхали, то міст був розбитий один, і об'їжджали через ліс, там якась річечка невелика, був місток дерев'яний. От, ну він такий временний, такий, страшно було по йому їхати. А так, постіль чиста, прибирають, пилісосять, чотирьохразове харчування.
Я вже стара, умирати я не боюсь, але так хочу дожити до перемоги.
Коростенський геріатричний пансіонат теж евакуювався на захід України на початку війни. Чи всі повернулися, чи є частина людей, які залишилися на заході?
Коли почалися такі активні бомбардування нашого міста, звичайно, що Житомирська обласна військова адміністрація посприяла в тому, щоб ми евакуювали людей. Звичайно, не всіх, тому що їх багато, і людей, які не можуть взагалі самостійно пересуватися, ми не могли евакуювати, бо це досить складні умови евакуації. А десь близько 80 осіб ми евакуювали до Чернівецького геріатричного пансіонату і до Луцького.
Угу.
Залишилися одиниці, майже всі повернулися. Ми їх евакуювали дуже тяжко. Вони плакали, сльози були у нас, сльози були у них. І вони дзвонили постійно на весь період, коли перебували там. Дзвонили, просилися, що хочуть додому. Звичайно, їм обіцяли, що їх заберу. Я не знала, коли ми їх повернемо, тому що було дуже гаряче тут. Але все ж таки ми їх повернули, і вони щасливі, і ми щасливі, і вони щасливі, бо звикаєш до кожного.
Серед тих людей, які у вас знаходяться в пансіонаті, є люди, які прикуті до ліжка. Ось ці люди, вони евакуювалися чи вони залишалися на місці?
Вони залишалися. У нас таких людей досить багато, 120 осіб, і ми вже з персоналом просто їх спускали до сховищ.
Це кожного разу під час тривоги, чи просто вони вже жили в підвальних приміщеннях?
Спочатку жили в підвальних приміщеннях, потім просто вже за такої потреби, коли вже було такі досить серйозні бомбардування, то тоді вже, да, ми їх спускали. А так взагалі, щоб їх евакуювати, це практично дуже складно зробити. Це на кожного з них потрібна швидка допомога, а їх 120. Тобто практично це зробити було неможливо. А от спустити в сховище, так, це ми робили всім персоналом.
Скажіть, будь ласка, як зараз в закладі з системою безпеки на випадок повітряної тривоги? Спускаєтеся в приміщення, в укриття, чи все ж таки залишаєтеся на місцях, бо ж ви сказали, що це дуже складно зробити?
Спускаються у нас здебільшого ті, хто може самостійно рухатися, ті, хто на візочках, наприклад, візочників ми спускаємо, так? Уже прикутих до ліжка, тяжких хворих ми не рухаємо, тому що вони дуже погано це переносять. Це для них певна така, психологічна, можливо, фізичні такі перенавантаження. І не радять лікарі нам їх спускати так, коли немає такої вже сильної загрози повітряної атаки. А персонал здебільшого, ми вже, знаєте, якось так звикли, то ми вже залишаємося всі на робочих місцях, так, рідко спускаються.
Залишаєтесь тими людьми, які прикуті до ліжка, для того, щоб їх заспокоїти, так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі ви готові прихистити в пансіонаті людей, якщо буде така потреба, і чи готуєтеся до прийому нових мешканців?
Ну, так як пансіонат розрахований на 255 осіб, то ми ще можемо прийняти, десь близько 30 осіб. За інформацією з нашого департаменту соціального захисту, ми чекаємо ще внутрішньо переміщених осіб з Харківщини. Тобто пансіонат готовий, поверх готовий, чекаємо.
Це також буде відбуватися евакуація якогось пансіонату до вас, так?
Так, так.
Чи є якісь потреби для того, щоб забезпечити всім необхідним людей, які сьогодні перебувають у вашому пансіонаті? Чи готуєтесь до ось тих віялових відключень? Чи є щось, що вам конче необхідне для того, щоб забезпечити людей всім необхідним, тих людей, які проживають наразі в пансіонаті?
Ну, хотілося б сказати, що з перших днів війни досить велику допомогу я навіть не очікувала. Допомагали, не лише волонтери, допомагали дуже Житомирська обласна військова адміністрація, районна адміністрація, Коростенська міська і районна рада, такі організації, як Let's Help, допомога літнім людям, Промінь любові. Тобто відгукнулися всі на наші потреби. І ми всім колективом намагалися забезпечити той рівень життя, до якого люди звикли. Тобто з початку військових дій вони не відчували жодної необхідності в чомусь. Ні продукти харчування, ні в продуктах харчування, ні в засобах гігієни. Тобто ми робили все для того, аби вони відчували себе комфортно.
Що потрібно наразі зараз? До віялових відключень ми, звичайно, готові. У нас є, як в народі кажуть, буржуйки, у нас є заправлені газові балони, у нас є 3 генератора, і от зараз ми також чекаємо допомогу від благодійної організації, ще 2 потужних генератора. У нас скрізь набрана вода, заготовлені вологі серветки, як я кажу, ну все буває. І ми маємо бути до цього готові. Перш за все, це моральна готовність самого колективу. І ми вже готові, ми вже нічого не боїмося.
Що ж, дякую, що ви готуєтеся до переселення людей з Харківщини і готові прийняти всіх, хто потребує цієї допомоги. Це була Валентина Лазаренко, директорка комунальної установи Коростенський геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці. Дякую вам.
Дякую, на все добре.
На території областей, які найближче знаходяться на лінії фронту, тривають активні бойові дії. Люди ризикують не лише щосекунди потрапити під обстріли, а при відсутності світла, тепла, ліків та їжі взимку вижити дуже непросто. Єдиний правильний вихід – це евакуація. І в Коростені вже готуються до прийому таких людей. Про це сьогодні говорили в етері Українського радіо «Житомир». У студії працювала Ірина Самарцева. На все добре.